Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, е, вводимо пароль е, безопасности. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылці. Можете ввести Telegram або WhatsApp, без різниці. Можете не вводити, друзі, якщо у вас нема. Також є техподдержка. Е, в принципі, якщо вам щось непонятно по проекту, сюди можете обращатись. І так, давайте виберемо, є мова, української, на жаль, немає, тобто є багато язиків, як бачимо. Вибираємо ту, яку ви розумієте, друзі, і починаємо заробляти. Також є техподдержка. Е, Кому цікаво, обращайтесь. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу, зробимо виплату. Е, І так, успішно війшли в кабінет, чекаємо. Е, І так, дивіться, наш проект M F G запустили серію планов инвестиционных, зарядные устройства. Любой желающий может заробляти. То есть, мінімальний вход всього п'ятнадцять U S D T, один і сім, друзі, ви вже отримуєте. <clears throat> Далі, серія два дев'яносто дев'ять U S D T, одинадцять отримуєте і так далі, в принципі, друзі. Це ми зараз все розберемося, побачимо. І так, виглядить наш проект, тобто можете почитати, кому цікаво. Ось дивіться, тут все показується про проект. В принципі, тут, я думаю, все понятно. І так, друзі, давайте перейдемо. Ось тут у нас буде завдання. Давайте я перейду на V I P один. Ось дивіться, V I P один, долар вісімдесят, виходить, я буду отримати. Количественный счет п'ятнадцять, тобто нажимаємо присоединиться. Чекаємо. Все, успішно, друзі, я перейшов, получається, на V I P один. І так, далі у нас, дивіться, йде, получається, V I P два, п'ятдесят три, сто дев'яносто дев'ять ключний доход, V I P шість і так далі. V I P п'ять, V I P шість, тобто, кому цікаво, можете приєднатися для того, друзі, щоб отримувати найбільший доход. Чим більше вложення, тим більша процентна ставка. І так, давайте виповнимо на сьогодні моє завдання. Давайте перейдемо зараз, друзі, мене дивіться, на даний момент по нулям. Давайте перейдемо заражатися. Як бачили, я вже перейшов на V I P. Нажимаємо термінал і чекаємо. Чекаємо, доки йде зарядка. Сброс задачі через тридцять два, двадцять дев'ять секунд. Чекаємо, доки, друзі, задача моя зброситься, виходить. Тут наші задачі. Давайте перейдемо в нашу команду. Дивіться, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, можна приглашати в команду. Перший уровень доходу п'ятнадцять відсотків, три і один відсоток доходу. Далі, друзі, дивіться, тут є записи поповнення і виводу средств, тобто, хто хоче, може подивитися свої записи. І записи о снятті, друзі, це все нам зараз буде показуватися. Далі, скачати приложення. Ось тут ми можемо вибрати скачати приложення, хто хоче, допустим, може скачати свої приложення. Е, способи оплати. Е, давайте сразу введемо, е, добавить метод е, вивода.
Ось T R C двадцять U S D T, сеть B E R двадцять. Е, я хочу на T R C двадцять, друзі. Все. Давайте перейдемо на мій адрес кошелька, друзі, скопіруємо е, мій кошелёк. Чекаємо, друзі, якраз доки в мене завдання, ну, доки йде зарядка, е, ми перейдемо на мій кошелёк. Ось нажимаємо "Отримати". Все, скопіювали адрес кошелька. Вертаємось, друзі, назад і будемо заказувати обов'язково виплату, будемо перевіряти проект на виплату. І так, друзі, нам зараз треба додати, виходить, наш кошелёк для того, щоб ми могли е, спокійно виводити кошти. Чекаємо, доки йде загрузка сайта. Е, так, все, успішно ми перейшли. Опять у нас показується сеть B E R двадцять. Я вибираю T R C двадцять, звісно. Так, адрес кошелька. Ось вставляємо адрес кошелька. Пароль, в принципі, я можу свій показати. У мене пароль міняється, так що нічого страшного. Так, есть. Все, предоставить на рассмотрение. Все, успішно, друзі. Кошелёк ми додали. Е, тепер давайте подивимося, чи наша зарядка вже закончилась. Все, друзі, успішно. Е, я виповнив одне завдання, то есть, і комісія моя один і вісім, як бачите. Через двадцять часов, получается п'ятдесят сім минут, друзі, я зможу зайти опять виконати завдання. Е, і так, по проекту, в принципі, тут все понятно, наче ми все розібралися з вами. Давайте перейдемо. Ось у нас є "пополнить". Тобто, якщо ви хочете зайти на проект, нажимаємо "пополнить", друзі. Копіруємо адрес кошелька. Ось дивіться, є T R C двадцять і B E R двадцять. Тобто нажимаємо на B E R двадцять, нажимаємо на T R C двадцять. Копіруємо адрес, друзі, кошелька і поповняємося на ту суму, яку ви хочете. І після того, як ви поповнились, то есть, якщо VIP один, то п'ятнадцять, якщо другий VIP, то на більшу суму. І отримуєте доход. Тут у нас є обслуживання клієнтів, друзі, я вам вже показував. Е, Telegram, тобто можете обрати, обратитись в службу підтримки, якщо вам щось буде непонятно по проекту. Е, а так, способи виводу, инвестиционный отчет. Ось тут можете подивитися свої отчёты, допустим. У мене, бачите, поки місць недоступно. Изменение пароля, изменение платежного пароля. І, в принципі, так далі по проекту. І тут, наче все, все понятно, нічого сложного немає, проект цікавий. Кому цікаво, залітаємо, друзі, заробляємо і отримуємо стабільний доход. І так, е, давайте, друзі, будемо е, робити виплату з проекту. Нажимаємо "Отзывать". У мене було, як бачили, по нулям. Так, е, количество удаляємо, допустим, це все нам не треба. Так, удаляємо. І удаляємо ось тут. Так, B E R двадцять в мене доступно, B E R двадцять U S D T і T R C двадцять в мене доступно долар вісімдесят. Тобто вводимо долар вісімдесят на наш той кошелёк. Ой, зараз, друзі, чекайте. На наш той кошелёк, <clears throat> який ми, виходить, скопірували, вводимо наш платежний пароль.
І вибираємо метод вывода, то есть наш кошелек, друзі. Все. Предоставить на рассмотрение. Заявка на снятие успешно выполнена. Все, друзі, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс, і сразу можемо вже, е, отри-, ну, вже отримали, считайте, свій перший дохід. <coughs> Е, ось, давайте записи о снятии. Ось, д-, долар вісімдесят успішно. У, получається, три нуль чотири. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Ось, кошелёк мені сигналізує про виплату один і вісім. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було по нулям U S D T. І отримаємо нашу виплату. Чекаємо, я введу пароль. Все, друзі, кошти мені поступили без всяких проблем. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.